Доброго ранку. Записую відео по новій інсталяції, яку ми буквально вчора закінчили. Закінчили ми її на етапі того, що встановили Solar Assistant для цієї станції. І ця станція — це є три інвертора Must, серія P H вісімнадцять, P H тисяча вісімсот, шіститисячки в трифазній схемі. Плюс п'ятнадцятикіловатний Must акумулятор, який до них підключений. Між собою вони з'єднані через Lynx дистриб'ютор від Victron з запобіжниками, відповідно сто сімдесят п'ять ампер для інверторів і двісті п'ятдесят ампер для акумулятора. Ем, значить, які були нюанси по цій станції? Я добавлю сюди відео, яке знімав Антон на місці, коли інсталював. Ви побачите, як вона розташована. Нюанси були такі, що дещо незручний доступ до інвертора два і три, але, в принципі, це вирішується тим, що стаєш на ем, розширювач, на бак розширювач і загалом ем, працює, це не ламається. Та? І також доступ до цієї станції є двома методами. Перший метод — це Smart E S S, оригінальна, оригінальне програмне забезпечення. І другий метод — це є Solar Assistant, того що через Smart E S S буквально частина опцій взагалі не редагується. Тобто в Must з програмним забезпеченням все дуже складно. Значить, поетапність. Спочатку налаштували конфігурацію системи, налаштували три інвертора, підключили акумулятор. Запуск. Значить, запуск був дуже складний, тому що акумулятор Must на п'ятнадцять кіловат з B M S-кою, там Pace, Pace X B M S стоїть. Він не здатен запустити три інвертора. Він випадає в помилку, тому що не, не, не здатен зарядити конденсатори всередині цих трьох інверторів. Ми пробували так. Відключити два, лишити тільки один інвертор, включити акумулятор. Він піднімає. Тоді виключити акумулятор, під'єднати другий інвертор, включити акумулятор. Він два підняв. Третій, як що не робили, не піднімає. Тобто три в будь-якій комбінації просто не стартують. Тому у нас уже з Антоном є такий джентльменський набір, український блок живлення, який має п'ятдесят шість вольт, який має там сорок ампер потужність. Ми стартуємо такі системи з допомогою саме блока живлення.
Це нюанс цих систем, і на іншій інсталяції в Ярослава схожій він задав питання, як бути в довгостроковій перспективі. І для довгострокової перспективи можна інсталювати в щиток на дінрейку автомат і блок живлення на сорок вісім вольт, який, якщо ця система складеться, не здатна стартанути, то можна буде автомат включити, блок живлення зарядить конденсатори в інверторах, і тоді вистартує акумулятор без проблем. Ну, поки що це не стоїть. Та? Надія в тому, що коли не вимикати, не коли не вимикати інвертори, то коли не вимикати акумулятор, то інвертори, в принципі, тримаються, вистартовують. Та? Але якщо вимкнути акумулятор, то знову його включити вже важко, тільки через блок живлення. Ось. <clears throat> Значить, я пройдуся зараз в цьому відео по декілька моментів. Значить, після того, як ми встановили інвертор, встановили акумулятор, ми побачили, що ми не можемо через, з'єднали його з B M S по протоколу LuxPower, тому що протокол Must чомусь не працює, або ми не знаємо, яке там номер того протоколу, або ми не знаємо нюансів, в документації ніде не написано, того що Must ще зараз прям пиляє цю прошивку. Та? Поки ми інсталювали, поки я купив собі такий акумулятор, і ми вже от поставили дві станції, то за цей час уже два рази прошивка була оновлена. І кожен раз це такі радикальні зміни. Мається на увазі прошивка B M S самої в акумуляторі. Ем, тому на протоколі LuxPower, коли стоїть трифазна схема протоколу LuxPower, ем, який бачить тоді Must B M S-ку, велика кількість налаштувань неможливо було змінити. Та, наприклад, Max Charge, Max Charge Current воно не мінялось, тому що чомусь саме цей протокол він просто блокує це налаштування всередині Must. Тому в той момент із самого початку ми рекомендували, а то було об'єктивною потребою, щоб поставити Solar Assistant. Так. Коли ставимо Solar Assistant, відповідно, ми від'єднуємо B M S від інвертора, і тоді Solar Assistant є тим мозком, який керує всім. І ось уже вчора ми його до кінця налаштували. Прийшлось почекати два тижні, поки приїде CAN, U S B CAN адаптер. Ми, ми його приєднали. І зразу почну з програмної частини, тому що апаратна частина в окремих відео, які зняв Антон. Так? Значить, з самого початку були U S B нуль, U S B один і U S B два. Це є три адаптера U S B на R S двісті тридцять два. Ні, це адаптери, тут немає U S B, перепрошую. Це просто U S B порти Raspberry Pi.
Е, просто U S B A на U S B B кабель, який напряму втикається в кожен з інверторів. Е, відповідно, з самого початку були тільки U S B нуль, один і два. Так, батарейки не було, тому що адаптера не було. Відповідно, е, працювала ця система по схемі віртуальної батареї по напрузі. Ну, але State of Charge рахувала вона некоректно, тому вона була в режимі utility, завжди стояла для того, щоб, ну, не обманути самого себе і щоб ця система не розрядила акумулятор, бо немає синхронізації по рівню заряду. Відповідно, два тижні почекали, приїхав U S B CAN адаптер і втикнули його. Що цікаво, перший старт він виглядав ось так. Тобто, коли втикнули U S B CAN цей адаптер, він виглядав ось так. Тобто Solar Assistant чомусь U S B нуль, один і два автоматично вибрав, перед тим було U S B нуль, один і два вибрано для трьох інверторів, а він вибрав нуль, один і три. Я не знаю, як це сталося, але чомусь він автоматично вибрав, що це нуль, один і три інвертори. Я, відповідно, повіривши пам'яті Solar Assistant, я вибрав U S B два, що це CAN адаптер, і система перейшла в такий режим, де батарейка завжди connecting. Так. І також в системі побачилось тільки два інвертора. Ну, я тоді зрозумів, що він не зовсім коректно бачить послідовність цих адаптерів. Так? <clears throat> Відповідно, коли вже я перебив, що нуль, один, два це інвертори, а три це є CAN bus, він побачив акумулятор. Важливо, коли він побачив акумулятор, треба було виставити, що зчитувати струм з акумулятора. Та, ось тут. І вимірювання батареї по State of Charge. Ну, для цього треба зробити disconnect, поміняти налаштування, тоді connect знову. Це як заставити Solar Assistant побачити три інвертора і е, CAN. Е, що, що цікавого, мастер — це інвертор два. Тобто, якщо у вас буде схожа система, то для того, щоб змінити налаштування, це аналогічно працює і в, на самій менюшці інвертора Must. Тобто для того, щоб виставити налаштування на всіх трьох інверторах, вам потрібно міняти їх тільки на мастері. Так?
Для цього треба було визначити, що інвертор два — це мастер. Ми визначили це просто по тому, що на мастер ми подаємо на P V вхід через діодний міст і конденсатор, подаємо генератор. <clears throat> Ми визначили, що це є мастер тут в Solar Assistant і вже так знали. Відповідно, що було важливим для, для нас, це здатність змінити оцей Max Charge Current, так як генератор там дуже слабенький, він більше ніж там тисяча триста — тисяча чотириста ватт, він просто глохне та падає в помилку. Він не здатен витягнути, хоча по паспорту він типу два з половиною кіловати. Ну, я про це багато говорив на каналі. Якщо у вас генератор п'ять кіловат, то в піках він п'ять кіловат, звичайно, витягне там в якихось короткострокових скачках. Але якщо ми говоримо про зарядку акумулятора, де він от став на один кіловат, він постійно один кіловат бере, то е, діліть на два. Якщо п'ять кіловат, то це два з половиною кіловат чесної потужності ви зможете брати в заряд акумулятора. Якщо у вас два з половиною кіловат, то відповідно кіловат двісті п'ятдесят, більше він не візьме. Ну, ми це переконались на цій системі. Ось коли ми тестували генератор, тобто підключили його до, відповідно, інвертора два. Так. Ось він спочатку брав кіловат, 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 потім він почав ем пе пе те працювати, він хоп, пригнув на кіловат шістдесят три і генератор вимкнувся. Це от два з половиною кіловати генератор. Так, щоб ви розуміли, це практичні дані, це не видумка. Відповідно, з генератором нам вдалося розібратися тільки вчора. Ми ще, звичайно, маємо протестувати, але в будь-якому випадку з допомогою Solar Assistant вдалося віддалено все поставити Max Charge Current, від'єднати B M S-ку. Ну, можна було зробити це і без Solar Assistant, тобто, але при цьому треба від'єднати зв'язок по B M, по CAN-шині між B M S-кою і генератором, і інвертором. Тоді якби всі залоч... тоді переключити тип батареї в юзер, а не літій. Так? Бо літій — це якраз режим, коли він має зв'язок з B M S-кою. Відповідно, зробити юзер і налаштувати Max Charge Current. двадцять ампер — це є максимальний струм зарядки. Тут важливо також розуміти, да, на другому інверторі. Значить, ці струми — це є струм зарядки в акумулятор. Max Charge Current — це є струм двадцять ампер на п'ятдесят шість вольт в акумулятор. Так само Max Grid Charge Current — це є від мережі, він може брати в акумулятор двадцять ампер на п'ятдесят шість вольт.
І ще є чомусь оцей Max Discharge Current, але він не міняється. Підозрюю, що для Must не дуже коректна підтримка в Solar Assistant. Ну, враховуючи те, як вони прошивки пиляють в Must. І Solar Assistant так само. Тобто, якщо ми виставляємо Max Charge Current двадцять ампер, то це двадцять ампер помножити на п'ятдесят шість вольт, максимальна потужність одного інвертора. Або шістдесят ампер сукупно, або три інвертора. Відповідно, якщо е, генератор кидається на P V вхід одного інвертора, то це обмеження йде тільки по одному P V входу. Ну і це, відповідно, один і е, там, два кіловата, один і один кіловат потужності. Таким чином обмежуємо потужність споживання від сонця, але там насправді генератор. Значить, що важливо також сказати. Я для цих акумуляторів, я проводив відео, є на каналі, про труднощі балансування різних B M S. І саме для цього акумулятора Must я визначив з їхніми налаштуваннями B M S, я визначив, що напруга абсорбції має бути не п'ятдесят сім і шість, як вони рекомендують, ну, як вони в інструкції пишуть, а п'ятдесят п'ять і шість. При цьому акумулятор заряджається до ста відсотків. Це важливо зрозуміти. І тривалість зарядки цього акумулятора до ста відсотків. Ось я витягнув абсорбція, так? Ось у нас п'ятдесят п'ять і шість оця напруга, ну п'ятдесят п'ять і сім, це вже сам B M S може трошки підняти часом. Через те, що він з одної взяв, в другу віддав. Так? Ось дивимося, початок балансування на п'ятдесят три сорок п'ять, підняли напругу до п'ятдесят п'ять і сім. Це сталося в, в п'ятій годині ранку. І ось, ось тут уже тобто п'ять сорок, п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят, в шостій годині ранку вже можна сказати, що струму акумулятор перестає брати. При цьому state of charge, де тут у нас дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, ну це я знайшов некоректно, але находить, доходить до ста відсотків в цих процесах. Так? Це було визначено практичним способом на, ну, на іншій системі, де Victron, але такі самі е, акумулятори Must. Відповідно, цю саму напругу для абсорбції виставлено і тут, і на самому інверторі в налаштуванні виставлено, що інвертор має раз в чотирнадцять днів е, запускати балансування. Тобто раз в чотирнадцять днів цей інвертор буде виходити на напругу абсорбції, тримати її там годину, це в налаштуваннях, і після цього спускатись на float. Також float По замовчуванню в Must набагато вищий, по-моєму, п'ятдесят шість і два був. Це занадто високий для флоута. Це буде швидше вбивати банки. Нема потреби просто тримати їх на такі. Це взято п'ятдесят чотири вольта. Це та напруга, яка по ринку як промисловий стандарт. Вона рекомендована для акумуляторів B Y D. Вона рекомендована для акумуляторів Smart, Smart Lithium Victron. Вона на шістнадцять ес пілонах рекомендована і Deye, не пам'ятаю Deye, Deye, мені здається, не таку рекомендує. Але загалом це та напруга, при якій точно акумулятор не вбивається, і в нього навіть є трошечки запасу на випадок якихось імпульсів, потреби зарядити, ну, віддати швидко щось в акумулятор, якийсь надлишок. Всі останні напруги класично, shutdown сорок два вольта і Battery Voltage to Grid сорок вісім вольт. Це режим роботи, при якому він включає, вимикає зарядку мінімум максимум. Так. Що тут ще було змінено? В принципі, більше нічого по інвертору. Так. Що було додано вчора, але зараз конкретно на цій станції немає мережі, акумулятор вже тринадцять відсотків, скоро ця станція вимкнеться, якщо не включить світло, так? Бо це Київщина. От. Що було додано, ну, через Solar Assistant, було включена стандартна ця автоматизація по Battery State of Charge, яка перемикає між Utility Fast і Solar Battery Utility. Це для того, щоб збільшити використання акумулятора, щоб е- економити навіть в певній мірі електроенергію. Так? Також е- ще не включений, але буду працювати над тим, щоб зробити нічний тариф, щоб вночі акумулятор заряджати до ста відсотків, а після сьомої ранку розряджати його, там, наприклад, до п'ятдесяти відсотків. Але з вимкненням світла поки що це на паузі. По залізу. Ось так переключаються діп-свічі для і першого інвертора мастера, так для другого інвертора фаза два, так для третього інвертора фаза три. На каналі є відео давнє, ще до широкомасштабної, там де я однофазний генератор через діодний міст кидаю на вхід сонця інвертора Voltronic V M три, Voltronic Power. Ця сама схема була реалізована тут. Ось як виглядає коробка, ну, бокс з конденсатором, діодним мостом і вимикачем звичайним автоматом на шістнадцять, там, здається, ампер.
На шістнадцять ампер. Так, для того, щоб вмикати генератор на вхід сонця інвертора. І ось так виглядає підключений кан-адаптер разом з трьома кабелями під низом, от перший, другий, під кан-адаптером третій ю ес бі А на ю ес бі Б до інверторів. Тобто кан-адаптер йде до батареї, ю ес бі А до ю ес бі Б йде до трьох інверторів. Ну і отак виглядає вже кінцево змонтована система. От видно, що на кожному інверторі стоять його рідні Wi-Fi адаптери, через які можна через, як, як резерв, напевно, через Smart E S S подивитись на роботу системи. Ми ну, продаємо, ми встановлюємо, ми не продаємо, ми встановлюємо е, Linx-дистриб'ютори, в яких всередині стоять запобіжники, так як це на сьогоднішній день найбільш оптимальне рішення на ринку для потужних систем, так як якщо ви візьмете, наприклад, три інвертора в трифазній схемі, від кожного з них виходить двадцять п'ять або тридцять п'ять міліметрів квадратних перерізу кабель по два штуки. Ви їх маєте об'єднати з, відповідно, тридцять п'ять міліметрів квадратних або п'ятдесят міліметрів квадратних перерізом кабелем від акумулятора. Ну, не через болт же це прикручувати, а робити шини, сверлити, мідь. Це все великі затрати і по часу, і роботі не вийде дешевше, ніж купити готове рішення, яке вже в собі має запобіжники. Тому що мало того, що ви болтом скрутите, ще ж десь треба поставити запобіжники на випадок, якщо якийсь з цих інверторів впаде коротким. Тоді хоча б можна буде цю систему підняти по там, одній-двох фазах, та, поки інші в ремонті. Також я казав власнику, що недобре тримати збоку от, е, тенко нагрівач, але це така фотографія, насправді там відстань згідно норм більше ніж тридцять сантиметрів. Бачите, видно, що там ширина щитка десь орієнтовно. І це є резервний, тобто він вимкнений завжди, тільки у випадку, якщо тепловий насос щось з ним станеться. Тому загалом доволі безпечно, температура. Тут зверху на цьому тенку лежить температурний датчик. Артем перевіряв, тобто температура в межах норми, по-моєму, двадцять шість чи двадцять чотири двадцять шість градусів. Тобто вони трошки вище стоять, та? Вони стоять умовно на висоті мого росту. От, все закрито в короба, і акумулятор стоїть от, отут де тенко під низом. Тобто від нього йде, от видно, кабель тридцять п'ять міліметрів квадратних.
перерізом до е, Linux дистриб'ютора. Така інсталяція. Дякую вам за підтримку каналу. Далі буде.
Так, трошки процесу моєї роботи. Тобто перший вже до цих автоматів, можна сказати, підключив, потім ще колодки е, цієї нейтралі і землі поставлю, попідключаю, до автоматів підключив. Зараз третій допідключаю, ще мені другий. От, е, значить, між першим і другим майже все зроблено, тільки я відключу е, вхідний автомат і попереключаю саме оці от провода. Одні в нижній ряд, другі в ці е, реле напруги. От. Ну, тому, в принципі, я не знаю, години, може, три, чотири, і саме електричну частину я зроблю. Ну і буду вже приміряти. От, я взяв однаковий щиток, вони будуть однаково виглядати, щоб тут ще лишалось місце, може потім для сонячних пі ві автоматів, от, може Raspberry Pi сюди стане, ну, от, побачимо, ну, щоб тут було ще запасу місця, а вже дистриб'ютор тоді стане отут. От, від нього вистачає місця до акумулятора, і це буде десь середина до кожного е, інвертора. От, ну, процес іде. Так, другий на сьогодні, значить, попідключав по електриці всі інвертора, підготував до підключення дистриб'ютора, щоб підключити цей акумулятор. Значить, поставив щиток. В цьому щитку у нас на кожен інвертор є на нього включення, подача, після нього і перекидний. От. Взяв, щоб однакові такі були. Все, значить, завтра, як буде дистриб'ютор, то в принципі швиденько все закінчиться і зробиться. Так, от поставив цей щиток від е, генератора, вже підключив сюди на автомат. От тепер треба буде мені від кондьора підключити до інвертора. Я от що думаю, ну мені ж не треба там вести сонячний кабель. Просто можу на чотири, да, або е, взяти П В С два на чотири або два на шість, от, підключити до кондьора і потягнути до цього входу пі ві. От. Я просто хочу зараз метнутись, взяти той кабель і радитись два на чотири чи два на шість, звичайний П В С. П В С або Ш В П. Ну, тобто тут форма не має значення, щоб м'який був.
От, о, через щитки, щоб його акуратно сховати. І отак от одним кабелем завести і тут тоді підключити. Так, змонтована ще одна така системка. Це трифазна система у нас, три маста. От, через дистриб'ютор електроновський додатково поставили такий щиточок на перекидання всіх або мережа, або інвертор, включити, виключити на інвертор або з інвертора. От. І у нас акумулятор Must. Тобто у нас з акумулятора перерізом п'ятдесят міліметрів. От, і до інверторів від цього дистриб'ютора двадцять п'ять підключено. Це, як сказав, трифазна, між ними лишається триста вісімдесят вольт між фазами.